Привіт усім! Готові до шалених пригод? Уявляєте, ваша бабуся – геніальний винахідник машини часу. Ви коли-небудь опинялися в дивних, загадкових ситуаціях? А що, якби ви дізналися, що ваша рідненька бабуся створила машину часу, а на землю ось-ось нападуть прибульці? Так-так, прибульці, які планують заразити людство вірусом страху. Звучить як сюжет з фантастичного блокбастера, правда? Але ось вам несподіваний поворот. Ключ до перемоги над цими космічними завойовниками – подолання власних страхів. У книзі Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» ви поринете в епічну пригоду, де сміливість – ваша найпотужніша зброя. Тож, готові перевернути своє звичайне життя з ніг на голову та стати несподіваним героєм землі? Хапайте книгу, протистояйте своїм страхам і покажіть тим прибульцям, хто тут господар. Адже іноді найсміливіше, що ви можете зробити, це просто повірити в себе, а може й у свою геніальну бабусю. Не пропустіть, ваша пригода чекає.